Доброго ранку, мої передплатники україномовного каналу. Гарний травневий ранок. Небо синє-синє, блакитне. Навіть хмарок немає. Дивіться, як квітне. Чи там чайна роза, чи шипшина. Сьогодні у нас двадцять третє травня дві тисячі двадцять четвертого року, четвер. Настрій суперовий, тому що от з собакою гуляють, а може я завтра вже буду з Максиком гуляти. А там вікна ще не поставляли. Ай, сонечко яке, да? Травень це завжди гарно, але щось дуже швидко минає час, лунає. І <laughs> вже літо. Там осінь, а там зима. Щось якось зиму щось. Ладно, будемо сподіватися на найкраще. Так, як пройшла ніч у Харкові? Ну, все як завжди. Тривоги лунали, а вибухів не чув. Це гарно. Це вже не як завжди. І, і все. І світло є, і водичка гаряча є. Сьогодні навіть у четвер покупався. До дівчаток поїду. Чистеньким. <laughs> Ну що ще розповісти? Вітерець тут, ладно. Що ще розповісти? Тільки подякувати вам за те, що дивитесь. Лайкаєте, підписуєтесь. Вже більше двох тисяч. Побажати миру, добра, злагоди. Ну, і, як завжди, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.